Откриваю жалюзі зранку. Ой. А тут, дивіться, хто сидить. Доброго ранку. Доброго. Не нявчи, там Фенді на вулиці. О, ти тут що, ночував? Ночував тут, так? Зрозуміла, їсти хочеш. Зараз щось винесу, може. А, у тебе там в тарілці, бачу, ще єсть. То ти не голодний. Ой, не розбудили, не виспався. Да, красунчик. Гарний став, да? Не звертав уваги, Фенді вже бігом би. Ой, ну, це ж котяра. Сірий, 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 ти де сховався? Де ти сховався? Сітка тут, сітка, не зайдеш. Не... Ой. Кажи, так краще, да? О, так, так краще. Я б оце зайшов, так каже, в тебе сітка тут стоїть, щоб мухи не залітали і комарі. Скажи мені, ти тут ночував чи що? Ти вчора пішов на забор. О, красавчик. А що сталося? Що сталося? Сірий там. Та він, мабуть, там ночував. А ти була на вулиці і не побачила? О, тепер сердишся на нього. Хай посиде. Так, мою зарядку не чіпай. Зачепила лапою. Все. Ну що, я сьогодні продовжую. Вчора почала зривати буряки. І так три бурячки зірвала, один там лишила в відрі, два віддала. І на цьому кінець. Ну, а сьогодні буду продовжувати зривати буряки. Хоч два рядочки пройдусь, бо ввечері треба знову поливати. Ну, як завжди, тут роботи хватає. Десь там бігає моя Фендя, гуляє. На дворі сьогодні дуже гарно, не жарко і не холодно. Ну, це начата моя вчорашня робота.
Один он бурячок лежить. Ну і зараз я хоч пару рядочків пройдуся. Тут тіньочок, та і сьогодні не жарко, можна попрацювати. Перше відро, а там іще не знаю, скільки буде. В цьому році нікому не треба, хіба що Лілі трішки, бо Наталя насадила, а ця квіточка ось мечеться. Я буду на дворі, чого ти хочеш додому? Я щас оце опущу в погріб потихеньку і вийду на двір. Ну, оце таке відро, воно величеньке. Є тут і невеликі ось, бачите, такі. Ну, а в основному це такі здорові. Будемо всю зиму їсти. Бо заправку борщову я роблю з буряка того борщового, що полосочками йде. І в цьому році я не роблю, бо в нас запаси є ще. Навіть на 2 роки, мабуть, ще вистачить нам запасів. Отож так роблю. Та й доця робила, лишила тут мені, бо я в 21-му році не робила. І в 22-му не робила. А це 23-й, ну вони там заправки хороші, так що іще будемо їсти. Ну, це такі бурячки, ось такого кольору. І є темніші. Два відра віднесла вже в погріб. І оце ще, скільки, дивіться, лежить. Вирішила вирвати всі, почистити і тепер потихеньку віднести. Думаю, а то стемніє, я не встигну вирвати. І оце ще ось у відро, бачите, які. Це весь червоний, але серед оцих всіх червоних, оце довгі, це, здається, називаються єгипетські. Я іще гляну, бо вже забула. Ну, мені здається, що так називається. Оці забула. І оце серед оцих двох рядочків, оце був такий буряк. Це борщовий. Ну, але нічого, пригодиться. Оце такий мій урожай. Все, закінчила я бурячки, опускала в подвал. Зараз їм яблуко. Сочне таке, смачне. Правда, осипаються. І що я ще хочу сьогодні зробити? Зараз покажу, що я там зробила. І хочу отут хоч тюльпани посадити. Один рядочок хоч.
Поки ще до 7:30 є час. І посажу. На дворі гарно, тільки вітерець. Вийшла в обід на вулицю, а в мене оця хризантема розвалилася у вазі. Прийшлось зв'язати. Ну, дивіться, під низом зв'язала. Коли приходить Наталя, каже, то ні, в мене теж таке. І не в вазі, і порозвалювались. Та кажуть, це вона одна тільки, та ж он стоїть. Я навіть листя з буряка позбирала, віднесла там Юрина корова, ну, сусід. Ну, він не зовсім сусід, туди далі живе, але тут пасе її. Я віднесла, то вона з задоволенням <laughs> їсть. Бросила й травку щипати. Ну, це я так зробила вже все. Нема бурячків в погрібі. Що остається в мене? Ну, кабачок я лишаю. Може, якийсь посмажем, а то курям віддаєм Наталіним. Ну, перці ще завтра позбираю, може, ще наростуть, ще нехай. І отож у мене кольорабі там росте. То я ще ні разу нічого з неї не готувала. Можна її і в погріб теж опустити. Потихеньку огірочки там ростуть, а от і що посадила, ото три зірвала і все, що осіння посадка. Ну, завтра, ой, зараз я тюльпани трішки висажу і полью. Полить можна її при світлої, коли у нас тут включають, і можна поливати. А тюльпани треба посадити. Так я потрошку, потрошку та й висажу їх, бо дуже багато. І там зараз хочу, які є черіки, які томати є, позбираю. Зібрала частинку перцю, там багато ще росте, але я вже не знаю, що з ним робити. Може, ще лечо буду робити. І чому я зриваю, дивіться, бачите, що робиться. І тоді він підсихає, а він же такий м'ясистий, гарний. А колір який тут різні-різні. І це ж корисно. Треба їсти навіть свіже. А ми то все консервація, консервація, а свіженького з'їсти. Я люблю свіженьке їсти. В мене теж син любив. Ми це на море як поїдемо, тоді ще це був червень місяць, а воно дорого. А він бере такий самий здоровий. У мене навіть сьогодні нема такого. І він такий м'ясистий. Ой, тільки згадуємо.
Пересипала у велике відро, а то в маленьке ж не влізло. І оце вийшло, що 10-літрове відро повне. Ну, це у нас сирена, як завжди. Так, ну і все. Тепер я пішла садити тюльпани і потім полью квіти. Бо засихає, засихає, хоч ти що йому хочеш робити.